Ісусу Христу!
Навіки слава Богу!
Дорога громада, вітаємо вас сьогоднішнім святом апостола Євангелиста Іоанна Богослова. Нашому храму надзвичайно пощастило носити ім'я цього великого святого чоловіка, який навіть відрізнявся від інших апостолів і був названий апостолом любові. Його життя і його проповідь, і особливо його євангельське передання, яке ми маємо у спадок в служінні нашої православної церкви, навчає нас в першу чергу любові до Бога і любові один до одного. Своїм життям святий апостол Іоанн Богослов явив любов до свого вчителя, Спасителя нашого Ісуса Христа, і за це був удостоєний і на Тайній вечері припасти до грудей Його, коли Іуда, зрадивши його, вийшов і заплатив язичникам за те, що, точніше, прийняв 30 срібників від язичників за зраду Спасителя. І тоді апостол був з Христом, і коли уже схопили Спасителя, святий апостол Іоанн Богослов теж залишався останнім серед учеників, які розбіглися, в страсі розпорошилися і втікали, боячися за своє життя, тому що була небезпека їх страти, їх загибелі. І тоді цей молодий юнак, апостол Іоанн, будучи загорнутим в покривало, тому що одежі в нього не було, був також схоплений воїнами для того, щоб заарештувати його, але він вирвався, залишивши покривало і, будучи нагим, втік теж від цієї смертельної небезпеки. Ми знаємо, що різні євангелисти в своїх євангельських писаннях розповідали про одні й ті ж події з різної точки зору і з різними деталями. Чому? Тому що всі люди різні, так само і апостоли, кожен мали свої властивості, свій власний світогляд, виховання, походження та все інше. І серед них ми вирізняємо святого апостола і євангелиста Іоанна Богослова, в честь якого побудовано і освячено цей старовинний прекрасний храм, як апостола любові, який в першу чергу проповідував, що Бог є любов, і навчав своїх учнів І навчав всіх людей, всю паству християнську, і в тому числі нас із вами навчав любові, любові до Бога і любові одне до одного. В наші сьогоднішні важкі часи, часи, коли війна вирує на нашій землі, коли великий загарбник і ворог повстав, підняв свою п'яту на те, щоб знищити і розтоптати нашу державу, знищити всіх людей українських, хто не захоче і не згодиться бути і називатися росіянами. В цей час особливо актуально і особливо важливо знати і пам'ятати про любов, тому що всі негаразди людей, людського суспільства, всі біди в людстві, все є від нестачі або від повної відсутності любові. Ми знаємо заповіді Божі, заповіді блаженства, про які розповідав Спаситель наш Ісус Христос, перебуваючи на землі. І в той же час ми знаємо і згадуємо заповіді старозавітні, які були на скрижалях написані. Як ми сьогодні при освяченні ікон, при освяченні іконостасу згадували старозавітню скинію і старозавітній ковчег завіту. І там зберігалися 10 заповідей. І там серед таких заповідей є заповідь «Не убий», «Не кради», «Не перелюбствуй». І ми, християни, теж знаємо ці заповіді, і теж знаємо, що ми повинні їх виконувати. Але ми маємо більше того, ми маємо заповідь любові. І людина, яка щиро любить Бога, щиро любить іншу людину або інших людей, в яких бачить образ Божий, як вона може міркувати про вбивство? Як вона може міркувати про привласнення чужого майна або про іншу жінку, про жінку іншої людини? Не перелюбствуй. Ці заповіді втрачають силу свою, втрачають актуальність після приходу Нового Завіту, після встановлення завіту любові, після дарування Богом нам, людям, Спасителя з Його жертвою, спасительною хресною жертвою, з пролиттям святої крові на хресті. І про це все розповідає нам апостол і євангелист Іоанн Богослов, засвідчуючи про любов Божу, про милосердя Боже і про заповідання любити один одного, як і я полюбив вас. Оці слова Христові, вони були найбільшою вагою і найбільшим таким, знаєте, дороговказом в житті, міркуванні і писаннях цього святого мужа, цього апостола і євангелиста Іоанна Богослова. І ми з вами тепер уже живемо в далекі часи від апостолів. Ми носимо ім'я християн, ми носимо кожний на собі хрест свій, і кожний сповідуємо, що ми віримо в Спасителя, в Спасительні його страждання. І ми повинні, знаєте, пишатися тим, що наш храм носить ім'я апостола любові, що в усі часи, коли він пережив, в цьому храмі за ці роки молилося дуже багато людей, дуже багато діточок і дорослих прийняли тут хрещення, дуже багато людей спокутували гріхи свої на таїнстві покаяння в цьому храмі. Дуже багато людей прийняли таїнство причастя, з'єднуючися з тілом і кров'ю Спасителя нашого Ісуса Христа. І це все дякуючи даруванню любові Божої. І ми повинні не забувати про Божу любов, про заповідь святого апостола Іоанна і про любов одне до одного. Кожний християнин повинен пам'ятати заповідь цю, заповідь любові, яка є найбільш важливою для нас, як говорить Спаситель, коли його запитали про заповіді, коли юнак запитав, він сказав: немає більше, ніж ці дві заповіді. Люби Господа Бога твого всім серцем твоїм, всією думкою твоєю і всією істотою твоєю. Перше слово «люби». І друга, не менша за першу заповідь: люби ближнього твого, як самого себе. І ці слова Спасителя чув святий апостол і євангелист Іоанн Богослов. І знаєте, як буває, ці слова чули багато людей, бо завжди на тому місці, де проповідував Спаситель, було багато його учеників і безліч народу. І всі хотіли отримати те, що їм було необхідно зараз. Комусь було потрібно зцілення від хвороби, комусь було потрібно розрішення якогось іншого питання, можливо, питання всього їх життя. І вони отримували це. Але апостол Іоанн Богослов ці слова поклав собі на серце. Коли Господь сказав, немає більше від цих двох заповідей, і цей святий апостол зробив ці дві заповіді основою, фундаментом свого життя.
І прожив так весь наступний час. І дякуючи Богові, бачите, проходить багато часу, і війна йде, точиться війна. На превеликий жаль, багато дуже людей гине, багато наших захисників військових гине, яких ми згадуємо і шануємо. Багато в мирних містах і селах людей гине від обстрілів, від інших будь-яких негараздів, які створює для нас ворог, для того, щоб знищити і скорити наш український народ. Але наш храм апостола Іоанна існує, і ми приходимо сюди кожної неділі, і кожного свята приходимо сюди. І ось сьогодні ми звершуємо навіть день пам'яті цього апостола великого, звершуємо його в мирі серця, в першу чергу, в внутрішньому мирі та спокої, тому що, приходячи, стаючи на молитву, ми повинні примиритися, знаєте, всередині, в серці своєму примиритися з собою, з Богом і іншим. І коли ми стаємо на молитву, і священник говорить: в мирі Господу помолимось, це саме перше прохання. Це ж не говориться про те, щоб снаряди не летіли, про те, щоб не бомбили і не їхали танки, і не стріляли з автоматів і мінометів. Говориться: в мирі Господу помолимось, тому що без внутрішнього миру ми не можемо розпочати молитву. А потім, уже продовжуючи, ми кажемо за мир з неба і за спасіння душ наших Господу помолимось. Але перший мир і примирення повинно бути всередині нас. Отже, нехай святий, в честь якого стоїть цей древній, прекрасний храм, який нагадує нам про його життя, про його любов, нагадує усім людям, які живуть в цьому селі, в інших селах, які проїжджають по цій дорозі, бачать, які для діточок, які навчаються в школі, ось тут поруч із нашим храмом, для всіх людей, які працюють, трудяться тут. Цей храм своїм існуванням і ім'ям своїм нагадує про перше і найголовніше, про любов Божу, яка повинна діяти в нас. Отже, нехай Господь за молитвами святого апостола і євангелиста Іоанна Богослова дарує кожному із нас Зернятко цієї любові, яке проросте в серці нашому і принесе великі плоди християнської любові, християнської жертовності, діяльності християнської, яку Господь так очікує від кожного із нас. Нехай Господь благословить нас і простить нам всі гріхи. Амінь.